Слава Україні! Не просто мені сьогодні тут виступати, говорити. Я цілий день дивлюсь фотографії минулого року, і хіба я знала рік тому, де я буду 20 лютого. Цей день я пам'ятаю до дрібниць. Насправді, кожен день, якщо ви бачили трансляцію, ви, напевно, бачили мене і на сцені, бачили, як я співала, просто модерувала на сцені. І цей день, 20 лютого, це все відбувалося як у фільмі жахів. Я от зараз згадала, що і так я викладаю в університеті, професор Київського університету, і я пам'ятаю, що була в мене думка, а де мої студенти? Була в мене думка, а що ж це за люди, яких я зараз бачу, які були живі, і от вони зараз лежать. І навіть не уявлялося собі, що буде далі і який рік ми переживемо. Забігаючи наперед, я буду на концерті завтра про це розповідати, скільки зможу, тому що мені здається, що найголовніше зараз це бути разом. Це бути поряд один з одним, допомагати один одному. І я пам'ятаю, як вже на наступний день, 21 лютого, мене врятувало тільки одне, бо після цієї бойні, яка була на Майдані, я прийшла додому, і от ви вірите, я просто сіла і 2 години дивилася в стіну, тому що це був шок. Мені здавалося, що я божеволію, що я схожу з розуму. Хіба що молитва мене рятувала в цей момент. І на наступний день мене попросили про таку послугу, оскільки мене знають багато людей, щоб я сіла в інтернет і 21 лютого міністр закордонних справ Сікорський сказав, що він на борт свого літака бере 30 людей поранених. А цих людей неможливо було знайти, бо вони помирали, ховаючись вдома, бо, власне, з лікарень їх забирали до в'язниці. І ці люди почали писати і дзвонити. І вже в цей день, 21 лютого, перша партія полетіла з Сікорським, друга партія людей, друга кількість людей поранених, прямо швидкі допомоги приїжджали в Бориспіль, і люди летіли лікуватися. Польща прийняла перша поранених на Майдані 20 лютого. За цей рік я насправді дуже вдячна українцям всього світу і вдячна вам за те, що ви пікетували, за те, що ви не мовчали. Бо Україна зараз знекровлена. Ми розуміємо, що наш ворог, він має величезні можливості для лобіювання своїх інтересів. Україна зараз, насправді, може тільки силами українців розповідати світу правду, розповідати те, що діється насправді. Я знаю, що ви дуже сильно допомагаєте. Допомагаєте обладнанням, допомагаєте бронежилетами, допомагаєте ліками. За це все я вам дуже сильно вдячна. І я щаслива, що сьогодні я тут. Я думаю, що якби я була вдома сьогодні, в мене могло б навіть не витримати серце. Оскільки я музикант, то я, звісно, заспіваю. Мені немало років. Я пам'ятаю, в 89-му році фестиваль «Червона рута», потім голодування студентів на граніті. І добре, коли є в тебе в руках інструмент, і тільки голос і гітара, І ти вже боєць. За цей рік багато було різних концертів. 40 концертів благодійних я дала за цей рік. Це були концерти в зоні АТО, концерти по збору коштів, концерти в госпіталях, концерти, які з таким концертом, з яким я приїхала сьогодні до вас. Намагалася співати так, щоб зігріти душу. Край далекий кличе і чуже тепло, обніму обличчя, втомлене чоло. Будеш ти далеко рахувати дні, зустрічати легко, проводжати ні. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю. Лічені секунди, мітить серця стук, ти йдеш в нікуди, ти уже не тут. Вечір затихає, промовляє ніч, як лишити знаю, як забути ні. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю. Щось тебе тримає, хтось тебе чекає, та не відпускає у руці рука, ніби білі крила маряться мені, полюбити уміла, розлюбити. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його Люблю, ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю. І ще одну пісню, яку я би хотіла заспівати. Я всіх запрошую завтра на наш благодійний концерт. Буде багато дуже гарних музикантів, і я серед них. Але пісню, яку я написала, останню з тих пісень восени. Пісня про наших хлопців, які зараз воюють. Пісня називається «Поцілуй мене на прощання». Тому що у всіх жінок, які зараз живуть в Україні, які зараз проважають своїх хлопців, у кожної є історія. Коханий, чоловік, син, батько, друг. У кожної. І от я написала цю пісню, теж, звичайно, в мене є історія, особиста історія. Але цю пісню всі жінки сприймають так, ніби вона написана про них. Поцілуй мене на прощання, обніми мене, обніми. Швидко час іде до світання, а світанок серед війни. Ця війна, здається, усюди заступила неба блакить. Я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить? Я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить? А дорога із дому далека, хай дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така. У тумані диму густому куля хай тебе обмина. Буду я молитися Богу і чекати біля вікна. Ангели в далеку дорогу, хай летять з тобою вони. Дорога ціна перемоги залишилась на полі війни. Дорога ціна перемоги Залишилась на полі війни, а дорога із дому далека, а й дорога додому легка. На війну повертатись нелегко, та в солдата доля така. Огортає ранок імлою, нічка відступа до небес. Не прощайся, милий, зі мною, я чекаю дома тебе, проведу тебе до порога, може, завтра знову у бій, затримаю у серці тривоги. Милий мій, ти боєць дороги, затримаю у серці тривоги. Милий мій, ти боєць дороги, а дорога із дому далека, а й дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така. А дорога із дому далека, а й дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така. Дякую. Слава Україні!
Будемо завершувати цей вечір. Ще раз дякуємо тим, які не здаються. Дякуємо тим, які постійно тут, які, як казала пані Дар'я, живуть Україною. Благаємо вас, не бути байдужими. Війна триває і здаватися не можна. Також ми кожного із вас закликаємо брати активну участь, давати нові ідеї. Бо ми знаємо, що ідуть такі чутки якісь ганебні про навіть активістів Лондон Євромайдану, але, мабуть, ви ніколи до кінця не будете впевнені в тому, що ми робимо якусь правильну справу, якщо ви самі до нього не долучитеся. Ви знаєте, так, воно незручно тут бути, так, воно зараз... Не хочеться мені тут зараз так стояти і говорити, але коли я згадую, що зараз там на фронті стоїть хлопець, з яким я раніше сиділа за одною партою, то я розумію, що іншого виходу немає. Тому давайте разом, давайте свої ідеї. У нас невелика група людей, ми теж працюємо, ми теж навчаємося, в нас теж пропадають якісь ідеї і потрібно нові сили. Тому щиро закликаю кожного із вас брати активну участь.